Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Збройні сили Бельгії почали випробування новітнього гібридного бронеавтомобіля Cockerill i-X, розробленого бельгійською компанією John Cockerill Defense. Тестування проводить перший і третій уланський батальйон моторизованої бригади. Цей етап оцінювання техніки є важливим кроком на шляху до впровадження високотехнологічних рішень у сучасне озброєння армії. Про початок випробувань повідомив командир батальйону підполковник Вербрек Бенуа на своїй сторінці в соціальній мережі X. Гібридний бронеавтомобіль Cockerill i-X було вперше представлено публіці у дві тисячі двадцять третьому році. Назва моделі розшифровується як перехоплювач, інтерсептор та модульна багатоцільова система X. Машина позиціонується як перший у світі наземний перехоплювач, революційна бойова платформа, розроблена для виявлення і нейтралізації загроз ще до того, як вони досягнуть цілі. Це нове слово в концепції територіальної оборони та тактичних дій на ближній дистанції. Cockerill i-X поєднує в собі інженерну досконалість бойових систем і досвід, запозичений у сфері ралійних перегонів, що дозволило створити мобільну, маневрову та потужну платформу. Цей бронеавтомобіль створений для швидкого пересування як дорогами, так і бездоріжжям і здатен досягати високих швидкостей. При цьому він може працювати як на класичному двигуні внутрішнього згорання, так і в режимі гібридного приводу, що забезпечує гнучкість у бойових умовах. Особливу увагу розробники приділили зниженню помітності машини. Конструкція передбачає низьку теплову та звукову сигнатуру, а також можливість приховування бойового модуля всередині корпусу під час руху, що значно ускладнює виявлення транспортного засобу ворожими засобами спостереження. Машина оснащена мультисенсорною системою з функцією об'єднання даних, що підвищує її ефективність у складних тактичних ситуаціях. Серед додаткових технологічних рішень інтегрований розумний шолом для екіпажу, бортовий штучний інтелект, система відеоспостереження з камерами та акустичні сенсори, здатні виявляти і локалізувати джерела пострілів у режимі реального часу. Бойовий модуль може бути оснащений різноманітним озброєнням від кулеметів і гармат калібром до тридцяти міліметрів до ракет і реактивних снарядів, що дозволяє адаптувати автомобіль під конкретні бойові завдання. Це перший бронеавтомобіль такого типу, створений компанією Cockerill. Відомою вона стала завдяки своїм бойовим модулям і програмам модернізації для широкого спектру бронетехніки, зокрема тієї, яка постачається Україні. Таким чином, Cockerill i-X стає не лише прикладом технічного прориву, а й важливою віхою у трансформації оборонної промисловості Бельгії на світовому рівні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.